На Закарпатті в селі Ільниця після нещодавнього паводку в подвір'ї місцевої родини утворилась прірва. Її причиною, ймовірно, стало перезволоження ґрунту, що і призвело до обвалу.
Відводила дитину в садочок і повернулася, і побачила, що провалилася земля. Спершу була глибока, ну десь метрів десять, не знаю, а потім оборвалася там ще і завалило е, ту глибину.
Проблеми в селі через шахту, де видобували буре вугілля. У п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого століття тут працювали п'ять шахт, розташованих на глибині лише тридцять-тридцять п'ять метрів. За добу видобували тисячу тонн вугілля. Через просідання ґрунту в селі де-не-де з'являються величезні провалля. Їх сьогодні в Ільниці дванадцять. Спрогнозувати, де і коли вони виникнуть в іншому місці, неможливо.
Ми не можемо предвидіти, тому що ж вся Ільниця пошита, в крайньому разі пошита штольнями. Виходу не є, ми не можемо предказати, що завтра се провалить там перед будинками і так далі. Хоча це реально, що ми то ніде не дінемося, тому що в зв'язку з тим, що пройшли шахти, вони буде осідати і воно буде проблему мати другі. Укріплення, коли закривали шахти, були дерев'яні, і через деякий період це все перегниває і в кінцевому рахунку робляться провалля.
Юрій Велиган, останній директор підприємства, пояснює, підземні лабіринти розташовані фактично під всім селом.
У дев'яносто четвертому вже був зроблений проєкт на ліквідацію шахти. Ту шахту визнали як неперспективною. Шахта законсервована вже повністю. Там, де, допустимо, знаходяться е, значить, е, споруди, промплощадка, де була там, там все е, закладено блоками бетонними на цементному растворі і е, бутовим камнем.
Фахівці кажуть, у зоні ризику триста будинків.
Остання шахта номер тридцять три закрита у дві тисячному році. Ті старі шахти, розробка проводилися, в той час ніхто не звертав на ту увагу, розробка проводилася на глибині тридцять п'ять сорок метрів під житловими будинками. І в результаті того, що зараз от йдуть дощі інтенсивні, і під час інтенсивних дощів появляються такі провали.
Сьогодні від шахти залишились лише руїни, тому і претензій нема до кого висувати. На ліквідацію провалля у подвір'ї пані Антоніни з райбюджету виділять десять тисяч гривень. Прірву засиплять великогабаритним камінням і ґрунтом. В іншому разі гора, де розташовані сусідські будинки, може просто сповзти вниз разом із хатами.